Мені подобаються їх харизматичні учасники. Тобто вони запам'ятовуються, вони фронтмени.
Погоджуюсь.
Ну, типа, це класно виглядає. І я особисто, ну, ми не знайомі, прям знайомі, ми вітаємось. І я їх завжди впізнаю серед більшості артистів. Вони фактурні, вони персонажі. Мені дуже подобається, коли є персонажність, коли є особистість в артистів. Тобто я не переплутаю Шмальгаузен з іншими артистами. Це для мене дуже важливо. Відразу важливо зрозуміти, що це взагалі не моя музика.
Угу.
Це та музика, від якої я втікав все своє життя. Починаючи від російських рок-пісень, таких полушансонних, баянних, трубних там і так далі. Мені прям не подобається ця естетика. Але чомусь Шмальгаузен для мене виглядає благородно. От
Ну, у них є школа, в першу чергу.
вони як, да, в них є оця аристократичність така, і мені це подобається.
В них стержень, наче це є.
Тобто інтелігентність.
Інтелігентність, мені
О, точно.